Близько тисячі виборців не мають можливості голосувати на майбутніх парламентських виборах. Ще у дві тисячі другому році цією ж Верховною Радою було прийнято рішення щодо зміни меж міста Одеса. У результаті житловий масив Червоний хутір, який підпорядковувався місту, став відноситися до Овідіопільського району. Підпорядкування змінили, але забули про людей, які тут мешкають. Саме тому мешканці Червоного хутору позбавлені свого конституційного права. Але і це не усе. Проблем, пов'язаних зі зміною статусу селища, тут чимало. Спілкувався з мешканцями населеного пункту Вадим Тютюкін.
Мешканці житлового масиву Червоний хутір провели зібрання, на яке були запрошені представники влади. Люди вже втомилися від проблем, які у них розпочалися з дві тисячі другого року, коли Червоний хутір винесли за межі Одеси.
Мы между небом и землей мы висим. Никто нами не хочет заниматься. Ни в чем, нигде. Ни пенсионном, ни детей в садик. Кто нами поинтересовался, куда детей и как мы будем отправлять в садик? Почему никто не спрашивает, каким образом, что люди платят по пять тысяч мзду для того, чтобы ребенка в садик отправить, посадить? Полторы-две тысячи никто. А попробуйте лечь в поликлинику, вас только двойную плату возьмут, двойную, тройную, потому что, извините, на своих горожан негде. Ложитесь в областную на поселке Котовского, ложитесь в Овидиополе. Как это решается вопрос? Где депутаты? Что вы решаете?
Чому так сталося, незрозуміло, адже Червоний хутір знаходиться між землями міста.
Вот одна остановка с тридцати двух, одна остановка, оказывается, Овидиопольская. Это не дурдом? Значит, все остановки трамвайной линии, тридцать две остановки от вокзала и до Черного моря, городские, а только одна Овидиопольская.
Чим керувалася Верховна Рада у дві тисячі другому році, коли змінювала межі міста Одеси, залишається таємницею. Але результат цього рішення люди відчувають досі. Протягом двох років люди навіть не знали, що вони вже не одесити.
Об этом мы узнали чисто случайно в две тысячи четвёртом году, когда уже коснулся вопрос о получении паспортов нашим детям-школьникам и э, вообще вклеить фотографию, в общем, любые действия с паспортом. Оказывается, в две тысячи четвёртом году мы получили уже такое вот э, письмо от э, председателя Таировской селищной рады, чтобы с нами в Киевском районе в паспортном столе не проводили никаких действий, не проводили. И все вопросы, касающиеся паспорта, регистрации, прописки, вклейки паспорта, все это нужно будет ехать только в Овидиополь.
Та чи не головне це те, що людей позбавили конституційного права голосувати?
Мы писали по поводу того, чтобы нас допустили к голосованию, все отмалчиваются. Вот последняя, как говорится, капля была в море уже наш ответ наших местных депутатов на то, чтобы нас, наши депутаты нас не то что не решают, чтобы допустить к выборам, они вообще ничего не решают. Приняли метод меча и топора и только ищут моменты и возможности для того, чтобы каким-то образом людей наказать, либо людей э, отвести от реальных э, наших событий.
Для того, аби голосувати стало можливим, людям потрібно змінювати свою реєстрацію на Овідіопольську. І це не просто змінити штамп у паспорті.
За собственные средства мы должны квартиру сня, э, перевести в Овидиополь, сняв с регистрации ее в Одесском бюро инвентаризации.
И э, с- с- сами переве- переводим их туда, э, перевести все документы и заново пере, переприватизировать квартиру.
А з'їжджати до Овідіополя та назад вісімдесят кілометрів. І це потрібно зробити неодноразово. І взагалі, якщо житло приватизовано, то навіщо його приватизовувати двічі? До речі, процедура не є безкоштовною. Але й ті, хто наважився на такий крок, мають теж чимало питань.
Вы знаете, прописки нам ставят задним числом, и никто из юристов не может объяснить.
У людей було чимало питань до депутатів районної ради, наприклад, медичне обслуговування. Аби потрапити на стаціонар до лікарні, треба викласти чималі кошти, чи їхати до обласної лікарні на селище Котовського, або їхати до Овідіополя. Схожа ситуація із дитячими садками.
Надо было какую-то сумму денег заплатить, чтобы туда устроить ребенка. Или в очереди стоять.
А стояти у черзі – не потрапити у садок взагалі, адже Червоний хутір не територія міста. І таких проблем безліч. Люди вже втомилися від цього, адже місцева влада не намагається допомогти Червоному хутору у вирішенні цих проблем. Заступник селищного голови одразу знайшов просте рішення, як людям потрапити на вибори.
Э, Я считаю, что здесь чисто индивидуальный вопрос обратиться в Киевскую райадминистрацию, есть там отдел по э, регистрации избирателей, чтобы их внесли списки избирателей, если они там отсутствуют.
Раду Анатолій дав, але чи він впевнений, що це допоможе? Чи не місцева влада мала б допомогти цілому житловому масиву у вирішенні питань? Напевно, у селищній раді так не вважають, адже заступник голови взагалі назвав це зібрання нелегітимним. Мовляв, тут зібралося мало людей. Та й порядок денний не той, що він бачив. Але незважаючи на це, резолюцію зібрання спрямовано до вищих державних інстанцій. Можливо, там звернуть увагу на порушення конституційних прав мешканців Червоного хутору. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Krug».